Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Віта, живу я на заході України, Рівненська область. Влітку в моєму садочку дуже яскраво. Ось зараз саме липень місяць, середина літа. І відео своє починаю з цієї частинки свого саду, а саме мій розплідничок. Я її не дуже часто показую в своїх відео, тому що тут в мене посаджені саме ті рослинки, які я продаю. Але, мабуть, як і в кожної квітникарки, не вистачає місця на вже сформованих клумбах і починають насаджувати там, де є пусте місце. Ось так вийшло і в мене. Тому, як говорить моя одна клієнтка, у вас в садочку як вінігрет, але мені подобається. У мене небагато місця на участку, тому я мушу садити всі рослинки і вибирати для них місця. І виходить, мабуть, так загущено, посаджено. Що ж, запрошую до перегляду відео, насолоджуйтесь красою. Гарненько попідростали мої гейхерки. Вже деякі маю на продаж. У нас 2 дні тому дуже гарненько пройшов дощик. Такий не злива, а такий дрібненький, тихенький. Дуже гарно все поляло. Тут мої брунерки, я їх розсадила була, вони трошки були посохли листячко, але подивіться, як гарненько відновлюється. Тому, якщо ви боїтеся, що брунери, коли я вам висилаю листя прив'яне і посохне, це не страшно, ви їх візьміть, обріжте, і вони гарненько знову за пару днів відновляться вам. Можу вам на прикладі, зараз от вернемося медунки, покажу вам. Цю медунку довголисту я розсадила тільки 3 дні тому. Подивіться, яке листячко прив'яло і деяке вже навіть є, що підсохло. Я її завтра візьму, обріжу, це страшненьке листячко, і буду чекати, коли вона відновиться. Ось тут є вже такі поділочки, які не пов'явші. Ось так. Тому не бійтеся такого.
Перед вами такими жовтенькими квіточками цвіте кореопсис мотовчатий. Дуже гарненька квіточка, саме розквітнув. Дивіться, яке в нього листячко, таке посічене. І такі квіточки гарненькі. Ось я сформувала дерен жовтолисний варієгатний на такому штамбі. Бачите, заплела стовбур і буду формувати таку шапочку. У мене такі цього року ідейки з кущиками виникли. Все формую, обрізаю, тому що внизу кущів місця зовсім не вистачає. І таким чином собі розчищаю територію. Ще квітує ліатріс. Гарненькі такі фіолетовенькі квіточки. Покажу вам ехінацейки. Ще вони в мене маленькі, тільки купила рік тому. Ось така ехінацейка цікавенька. Ось червона квіточка. Тільки одна квіточка розквітла. А це в мене лікарська ехінацейка. Дуже гарна, коли великим таким букетом квітує. Дуже багато жовтого кольору саме зараз в цей період. Подивіться, яка рудбекія квітне жовтенька. Ну, подобаються вони мені, хоча вони високі ростуть, ці квіточки, але гарненькі. Ось подивіться, яка гарна хохлатка. Вона цвіте ціле літо. Такий вже наріс тут гарненький кущик в мене. За нею геліопсис. Також жовтенький, а листя таке варієгатне, дуже гарне.
Обов'язково має бути в кожного в саду, тому що таке яскраве забарвлення в нього дуже мені подобається. Ось за ці квіточки хочу вам сказати, що мені вони не подобаються, тому що вони ростуть дуже високо, дуже високий кущик росте. Це геленіум. Хоча квіти в нього гарні самі по собі, але якби він трішки нижчий був, то б мені він подобався. Я не люблю високорослі рослинки. Ще покажу вам свої дзвоники карпатські. Ось тут вони в мене ростуть. Бачите, такі маю два кольори: фіолетові і біленькі. Подивіться, як гарно квітує чебрець ауреа. В нього листочки зараз трішки змінилися, трішки стали темнішого кольору, ніж були весною. Мабуть, що він заквітнув. А так він більш такого жовто-салатового кольору весною. Гарненький такий наростає таким ковричком. Орегано варігатне вже почало квітувати. Тоже дуже цікаве листячко варігатне, а подивіться, який цвіт. Так квітує чебрець лимонний. Також дуже гарно розростається. А запах який, коли торкнутися листячка, ой, дуже гарно пахне. І, до речі, його в чай можна сушити і додати. Покажу вам дуже гарний барбарис. Назви, на жаль, я не знаю. Купляла в нас на ринку. Подивіться, який ободочок яскравий, листячко таке бордове. На сонечко він такий яскравий-яскравий.
У нас уже виноград ще не достигає, але подивіться, які грона гарні висять. Ось так. Ось тут під виноградом у нас розсаджена брунерка також. Дуже тут її подобається. Тут затінок. Покажу вам анемону, як квітує. Ось там мій деревовидний піон сформований на штамбі. Ось закладені насіннячко його закладене. Це клопогон цвіте. Запах в нього, звичайно, неприємний. Ось такий кущик. Ще покажу вам свою медунку. Бачу, що слимаки її не розпробували. <laughs> Дуже гарне листячко, я її також обрізала повністю. Це коли розсаджувала, я її обрізала. І подивіться, як гарно вона наросла знову. Ось там лікарська медунка. Бачите, яке в неї листячко темненьке, але з такими цяточками. Тут гейхерки в мене поховалися. Ще квітує моя монарда. Вже не таке яскраве квітування, як було на початку, але все одно гарне. А пам'ятаєте, як я обрізала восени свою ожину безколючкову? І мені дуже багато було запитань, навіщо ви так її обрізаєте майже всю під корінь. А тепер подивіться, як вона гарно наросла і який рясний кущик.
Зараз я знаходжуся на іншій стороні свого ставочка і покажу вам, як квітує ястребінка. Ну, вже вечір і квіточки позакривалися. А так вона квітує жовтенькими квіточками, і листячко таке в неї рябеньке, варієгатне, з такими плямками. Цікава рослинка. Ось це хвощ. Дуже гарно росте біля ставочків, він може навіть рости у воді. Листя в нього таке тверде, наче бамбук. Ось тут у мене трави ростуть. Ось так все порозросталося вже дуже. Це в мене лабазник, вже перецвітає. Треба буде його зрізати. Листячко дуже в нього гарне, варієгатне. І покажу вам свою будлею. Зараз я стану вищечко трішки. В цьому році вона дуже висока в мене виросла. Ось подивіться. Її, мабуть, не треба давати рости, трохи обрізати, формувати, щоб вона була нижча. Покажу вам ближче цвіт. Ось така. Ну, колір гарний в неї. Подивіться, як розрослася вже моя верба. Тут в мене трави також. Це моя живучка Arctic Snow. Не дуже вона наросла цього року.
І дуже гарна рослинка, кровохльопка, варієгатна, низькоросла. У мене ще є висока кровохльопка. Зараз покажу вам близенько цю. Подивіться, як вона гарно квітує. Такі шишечки червоненькі. І покажу вам високорослу. Вона ще не цвіте, ось таки набирає цвіт, але вона, бачите, яка висока. Юка варієгатна моя вже підросла. Ще вона в мене не цвіла ні разу. Це вербейник конвалієвидний. Дуже гарна рослинка мені. Бачите, який цвіт. Гібіскус в мене переплетений, тут два кольори. Білий він трішки буде пізніше цвісти, а ось такий рожевий вже квітує. Ще в мене є така монарда, такий колір яскравий і рожева. Мої живучки. Ось ця Бургунді Глоу ще квітує, а ті інші вже перецвіли. Цвіте моя лапчатка жовта. Я її тут також формую таким штамбіком.
Цю рослинку я вам не показувала. Вона була зовсім маленька. І в цьому році вона пішла в ріст. І подивіться, який гарний яскравий кущик. Це хесея. В неї дуже таке гарне листячко, варігатне, з таким розовеньким відтіночком. Ось буде повторно цвісти молочай багатоквітковий. Гарненький такий кущик тут наріс. Ну, квітування, звичайно, буде не таке, як ранньою весною. Ось тільки подекуди квіточки будуть жовтенькі. Моя фізостегія. Також вона довго квітує. Дуже гарний кущик. Починають квітувати вже флокси. У мене їх небагато. Ось такий колір. Такий флокс. Бачите, яка серединка темненька. Такий в мене вже великий дорослий кущик. Гарний, він такий яскравий. І такий світленький, білий із серединкою фіолетовенькою. А це в мене високорослий деревій. У нього колір має бути оранжевий, але щось він ще змінює свій колір, ще не набрав такої яскравості. Ось так його підв'язала, тому що кущик розвалюється. Це в мене бірючина золото. Подивіться, яке яскраве листячко. Маю ще варіагатну бірючину.
Трошки на сонечко припікає, і листя, бачу, кінчики коричневі робляться. Подивіться, як гарненько наріс молочай варієгатний. Це в мене були череночки тут маленькі. І вже за літо наросли такі кущики. Зовсім скоро розквітне моя жовта будлея. Ось, бачите, вже є квіточки на ній. А так квітує м'ята різна в мене тут. Імбирна, шоколадна, мохіто, полунична. Ось такі квіточки. А це жимолость арлекін. Ось уже на ній ягідки є. А так листячко дуже гарне в неї, таке варієгатне. Бачите, таке яскраве. Тут в мене полянка з молодилками, різні сорти. Це в мене кущик матрони. Ще не цвіте. Такий гарний компактний кущик. Астранція вже починає перецвітати. Ось була така маленька прогуляночка. Дякую, що залишалися зі мною до кінця. Всім добра!